Четвертий день на проекті. На відкриття ресторану прийшли всією родиною. Усі, крім кухарки Лесі.
Добрий день!
Когда мы подходили к кафе, очень переживали в первую очередь насчет того, как нас назовут.
Зміни сталися. Ми дуже старалися. Ми зробили так, як для себе, а це дуже важливо, правда? Діма.
Здравствуйте.
Рада бачити.
Леся.
Леся.
А где ты была?
Нет слов, Леся. На предательство это не похоже?
Нет, не похоже.
В тяжелый момент она нас бросила.
Для вас це теж був урок. Я вважаю, що потрібно забути минуле і почати нове життя.
Боялася, що там, якби я прийду, да, мені скажуть, що Леся, ти там в нужний момент, тебе там з нами не було, тобто якби арівідерчі, да, до свидання.
Ну иди к нам, разберемся потом уже.
Заблудшая дочь.
Раз, два, три.
Раз, два,
Понурий італійський Конто перетворився на колоритну українську макітру.
Макітра не питає, що це таке, я не поняла.
Макітра – це, ну, як відьма. Може, дах.
Макітра – традиційний український посуд для сходження тіста або перетирання маку.
Ой.
Інтер'єр витримано в українському стилі.
Класно.
Зал поділено на дві зони.
В том зале люди, которые хотят просто выпить, закусить и пойти дальше. Здесь мы усаживаем тех гостей, которые хотят пообедать, поужинать, провести какое-то время дольше, чем просто выпить и закусить.
И что, цветы живые?
Брати Юдіни викинули всі штучні квіти та додали багато живої зелені.
А окна, окна!
Окна!
Дизайнери трохи прикрили вам вікно сіном і яблуками.
Да.
Аби й додати сімейного затишку, дизайнери прикрасили стіни світлинами власників.
Ты снежинка, я как мальчик.
Час сідати за стіл і ознайомлюватися із новим меню.
Иметь вот такой талмуд, книга о нездоровой пище на 18 страницах, ну, не нужно.
Мы сделали понятные разделы. Млинці, вареники, деруны и так называемый канапка-бар.
Подобається?
Дуже.
Отже, тут ваші найсильніші сторони і те, що буде найкраще продаватися і приносити вашому ресторану тепер Макітра гроші. М?
И что немаловажно, правильно это все посчитано с точки зрения себестоимости продуктов, с точки зрения наших с вами затрат и с точки зрения того, что гости и сколько они могут заплатить за наши блюда.
Знаю, що твої помічники готують тестове меню. Зараз ми його спробуємо. О, як
Вообще, я хочу Это блинчики.
Вообще. Телятина на деруне.
А де деруни я сфотографірую? Де ж ото такий маленький дерунчик жарили? Де його там жарили?
Деруны идеальные.